Я, Паращук Аліна Русланівна, від імені усіх українців, які зараз на сто відсотків розділять зі мною мою думку, хочу звернутись до наших артистів України. Любі наші, ми вас дуже любимо, цінуємо та поважаємо вашу творчість. Дуже зараз просимо вас серйозно віднестись до нашого прохання. Будь ласка, замініть всі свої костюми для дорослих на інакший випадок свого життя. Адже це занадто. Ми хочемо ростити дітей та свою націю з іншими цінностями та баченням до життя. Дякую вам за розуміння та увагу. Всіх небайдужих людей прошу зробити розголос, адже саме разом ми можемо змінити.